Тріумф людини. Мешканці України, які перемогли Головне управління виправно-трудових таборів. До Дня пам'яті жертв політрепресій у Полтаві презентували виставку Українського інституту нацпам'яті. Вона розповідає про систему ГУЛАГу, яка експлуатувала своїх в'язнів.
Це виставка, яка не просто вихоплює лише окремий період злодіянь комуністичного режиму правління Йосипа Сталіна, а окреслює весь період. Останній українець, який повернувся із радянських концтаборів на свою батьківщину з Сибіру до України, це був 1990 рік.
Виставка складається із 18 інформаційних стендів, розміщених в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Ця виставка в першу чергу показує ті сумні сторінки історії українського народу, починаючи десь із 20-х, 30-х років. Мабуть, самий такий найбільший був негативний, дуже неприємний і жахливий – це Биківня. Туди забирали людей, які мали власну думку, які відчували свою ідентичність.
На виставці представлені важливі документи, світлини, цифри, зокрема, кількість людей, яка перебувала у таборах, говорять фахівці.
Станом на рік смерті Йосипа Сталіна, тобто 1953 рік, у таборах ГУЛАГу перебувало 20 мільйонів людей. З них половина були українці, тобто понад 10 мільйонів. Але важливо розуміти, що основний контингент цих таборів уже післявоєнний період це були воїни Української повстанчої армії. І от якраз один із стендів присвячено ув'язнених із табірними порядками.
Відвідати виставку в обласній бібліотеці імені Івана Котляревського можна впродовж місяця.